Зубна щітка. Подих свіжий і м'ятний.
Fresh and minty.
Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Happy Brush Day.
Ірисковий день народження.
Mine.
Моє.
This is also mine.
І це теж моє.
It's all mine.
Усе моє.
And fifteen to the left.
І ліворуч на дев'яносто градусів.
Time to brush.
Пора чистити зуби.
Крем.
Program complete.
Програму виконано. Запустити усмішку. Блискуча усмішка.
My
Моя усмішечка. Так, моя.
Ziggy!
Зігі, прокидайся.
Wake up! It's your birthday!
Сьогодні твій день народження.
Yeah!
Ура! Бувай!
Яке миле хлоп'я. Їсть цукерку.
I love the taste of taffy in the morning.
Люблю смак вранішньої іриски.
It tastes like taffy.
Смакує, мов іриска.
Oh, gotta get that invitation to Sportacus to my birthday.
Треба надіслати Спартаку запрошення на мій день народження.
Що?
День народження?
А що ви подаруєте Зігі? Тихо, це сюрприз.
Що це?
Стінджі, а ти що подаруєш? Хто? Я?
Uh, oh, well, um, well, I already have it, but I'm saving it.
Ну, я... Я вже приготував подарунок, але він у мене.
Saving it?
У тебе?
Birthday gift, Stingy.
Стінджі, це ж день народження, не можна лишати подарунок собі.
You can't keep it. Well, he always wants the same thing every year.
Та він щороку хоче те саме. Ірисок.
Did someone say taffy?
Хтось сказав ірисок.
Wait, wait, wait.
Де вони?
I could have sworn I heard someone say taffy.
Клянуся, я чув, як хтось сказав ірисок.
А мене чому не запросили?
Well, we can't have that, can we?
Але я прийду і без запрошення. Час переодягатися.
That was
Швидко.
too bunny,
Надто вухастий.
too funny.
Надто пухнастий.
Money.
Такий грошовитий.
This is
Ось те, що треба.
all I need is a wonderfully good I say
Лишилося тільки знайти хороший подарунок. А коли я кажу хороший, то маю на увазі поганий.
I've got mail.
Мені лист.
Hmm, what is that?
Цікаво, що це?
Приходь на свято, приходь на свято, приходь на свято, давай. Принось дарунки, принось дарунки, принось дарунки, давай. Усіх чекаю, усіх.
This is sweet.
Як мило.
But what does Ziggy really need for his birthday?
Але що насправді потрібно Зігі на день народження?
Aha! A soccer ball!
Футбольний м'яч.
Ha! Soccer ball?
Футбольний м'яч?
No.
Ні.
Something else.
Щось інше.
Something he can't do without.
Щось, без чого він не житиме.
Baseball.
Бейсбол.
No.
Ні.
Maybe something else.
Мабуть, щось інше.
Time to put up the stage.
Пора встановлювати сцену.
Yeah.
Я урочисто вітаю Зігі з днем народження.
Заждіть, пане мер, не починайте без мене.
О, ні. Знову. Лінії перевантажено. Стефані, ми тебе попереджали. Допоможи нам, будь ласка, поговори з дядечком. Так, так, ти мусиш нам допомогти.
Uncle?
Добре, дядечку.
Uncle.
Дядечку.
You can't let Bessie say her speech.
Не дайте Бесі виголосити промову. Так.
Але вона це робить на кожен день народження.
Ми знаємо, у цьому й річ. Промова триває, і триває, і триває, і триває. Довго-довго.
Так, так. Якщо подумати, промова таки трохи задовга.
A little bit.
Трохи.
It's awfully nice day, isn't it, Miss Busybody?
Вона надто чудова ця погода. Правда, міс Клопотухо?
Звісно, хіба зараз не час мені виголосити промову? Не хочу марнувати свій шанс. Ні, осяяти маленьким сонячним промінчиком дитя в його день народження.
О, Господи.
Про всяк випадок я додала ще п'ять пунктів.
Що? Ні.
Зовсім трошки, це ненадовго. Боже, де ж початок?
Але спершу вручимо подарунки.
Так, подарунки. Хтось сказав подарунки?
Так, хто почне?
Я! Я! Будь ласка, мій подарунок. Я, я, я! Я, я! Мій, мій подарунок. Мені? Дякую, дякую, дякую. Стінджі, віддай. З днем народження. Що це? Іриска! Моя улюблена! Стінджі, як ти дізнався? Як же ти дізнався? Вгадав. А можна мені коробочку? Ну, і кришку. Стінджі, дай пройти. Я йду обережно. Зігі, мій подарунок величезний. Ого. Відкривай. Чого ти чекаєш? Відкривай. А що усередині? Відкрий, побачиш. Відкривай. Ого! Так, так. І я таке хочу. Воно таке смішне. Це було прикольно. Тріксі, молодець, обережно, ще один подарунок. Так. Зігі, що?
Have I got something for you?
І у мене є дещо для тебе. Ось. Конверт. Я завжди такий хотів.
I always wanted one of those.
Що?
Thank you.
Дякую.
Uh, next.
Хто наступний? Зігі, розпечатай конверт. Так, розпечатай. Я знав. Що ж усередині?
W W W dot taffy dot com.
Дабі, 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 крапка, іриска, крапка, ком.
Так, дуже добре, дуже добре.
You can download JPEGs at broadband data rates of any taffy ever made.
Сюди можна завантажувати фото усіх ірисок, які будь-коли виготовляли.
Really?
Справді?
Thank you.
Дякую.
Can I eat them?
А вони їстівні?
No, you just look at them.
Ні, це тільки для перегляду.
<clears throat> Okay.
І їх не можна полічити. Добре, хто наступний? А тепер...
Testing, testing.
Вибачте, вибачте, а тепер моя промова. Раз, два, я вже казала, що додала до промови ще п'ять пунктів заради любого Вігі. Вігі?
Але спершу я вручу йому свій дарунок. Іриски зі смаком ірисок.
Oh, the best kind!
Це найкращий, дякую.
Oh, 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 Stephanie! Uh, did you bring taffy too?
Стефані, ти теж подаруєш мені іриски?
Sort of.
Майже вгадав.
Taffy, taffy, two by four.
Я обожнюю іриски, можу з'їсти цілу миску іриски.
I call it
Це моє ірискове привітання.
Stephanie, it was
Стефані, це було так гарно. Я майже відчув ірисковий смак перемоги. Дякую, Зігі. А тепер моя промова. Спартак! Спартак?
You didn't think I would forget your birthday, did you?
Ти думав, що я забуду про твій день народження?
What you got? What you got?
Що?
What you got?
Що ти приніс?
A very special gift.
Дуже особливий подарунок.
One will last a lifetime.
Він знадобиться упродовж усього життя.
Все для виготовлення льодяників на двісті років уперед?
Supplies of sugar speckles? Is it an eighty-five pound uh,
Ні.
сорок кілограмів шоколадок?
cocoa crunchies?
Ні.
Is it a truckload of ice cream dubbits?
Вантажівка морозива? Так.
Ні. Тримай.
What is it?
Where do you plug it in?
Що це? Ого, де воно вмикається?
You don't plug it in.
Її не треба вмикати, це зубна щітка.
Haven't you ever heard of a toothbrush, Ziggy?
Так, Зігі, хіба ти ніколи не чув про зубні щітки?
Yes, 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 yes.
Так, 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 тобто ні.
Wait, wait, wait. Let me check my database.
Чекайте, зараз подивлюся у базі даних.
A toothbrush is a self-powered, highly portable, bristle-enhanced hygiene module with long-lasting effects.
Зубна щітка, портативний гігієнічний прилад з автономним живленням із підвищеною ворсистістю має довготривалий ефект.
Right. You use it to clean your teeth of old food and decay.
Точно, її використовують, щоб чистити зуби від залишків їжі, але я тримаю смачненьке між зубами.
But I keep some of my favorite things in my teeth.
Яка гидота! Ну, доведеться цим почистити мізки.
Look, it's just like mine.
Глянь, у мене така сама.
But how do you use it?
Але як її використовувати?
Haven't you ever heard the twenty times song, Ziggy?
Зігі, ти ніколи не чув пісеньки про двадцять разів? Точно, не чув?
Here's a little number for you.
Запам'ятай прості цифри. двадцять угору, двадцять униз.
It helps you with things that you have to do.
І твої зубки будуть чисті. двадцять ліворуч, двадцять праворуч.
It's a special trick
Це секрет, який я знаю, і тобі розповідаю.
that makes you get up and go. It doesn't take
Небагато треба часу, щоб відчути себе класно.
the feeling is divine.
Тож я співаю. Зубки чисте, не лінуйтесь. Щіткою дружіть. Увечері, вранці, здоров'я бережіть.
Now you know what I'm talking about.
Брати щітку, не лінуйся. Двадцять вгору, двадцять вниз.
A magic number without a doubt.
Про здоров'я потурбуйся. Двадцять ліворуч, двадцять праворуч.
Smile to say you know that
Магія ця не складна. Просто все як два плюс два.
if you listen to this
Усмішку даруй частіше. Стане світ тоді добріший.
soon you'll see it's good for you and me. This is what I say.
Тож я співаю. Зубки чисте, не лінуйтесь. Щіткою дружіть. Ввечері і вранці здоров'я бережіть.
Twenty times time is all you need to smile. Time to move, time to make it happen. Twenty times time is here again. Time to smile, time to get the feeling. Twenty times time is all you need. Time to move, time to make it happen. Twenty times time is here again. Time to smile, time to get the feeling. Twenty times time is all you need. Twenty times time.
Я дуже хочу спробувати.
Тоді вперед.
Ти чув про двадцять разів.
А от і я.
Що це?
Все, пора спинятися. Ти ж не думав, що я забуду про твій день народження?
Хто ти? Ти ще гламурніша за неї, і це багато про що свідчить.
Я іменинна фея. Мандрую світом і роздаю подарунки дітям у їхні дні народження.
Іменинна фея. Ти ніколи не приходила на мій день народження. Дорогенька, ти мені чимало завинила. Вісім пропущених днів народження варті особливого подарунка. Стінджі, то де мій подарунок, де?
Ага.
Ого, клас! І я такий хочу.
Що це?
Це мені?
Це...
Що це?
Це...
Електроультраголосовий цукерник. Останнє слово у автоматичному виготовленні цукерок.
Well, that's something you don't see every day.
Таке не щодня побачиш.
Yeah.
Надіюся, вони поквапляться. Час виголошувати безцінну промову.
Ти, тільки ти можеш просити, чого забажаєш. І він це зробить.
Тільки я? Ого! Я його запускаю, і я ж вимикаю. Іриску!
По-твоєму, це вдала ідея?
Я...
Це прекрасна ідея. Хай дитя потішиться. Давай, давай.
Іриску!
Careful.
Обережно! Це справді Іриска.
Хочеш іще?
Іриску! Ого, Іриску!
Забажав, отримав.
I can make anything.
Він може будь-що. Іриску! Іриску?
I want it.
Я теж таке хочу. Він мій.
Стінджі, будь ласка, відійди від машини.
Обережно.
Іриску! Іриску, Іриску, Іриску. Іриска. Стінджі.
Uh, Stingy.
Стінджі. Іриску! Стоп!
It worked!
Працює. Іриску, Іриску, Іриску.
Більше потужності.
Іриску. Іриску. Іриску, Іриску. Ірисок до віку. Ого, легше.
I'll stay here with all of you.
Подаруночки, не хвилюйтеся.
We gotta shut this thing down.
Цю штуку треба негайно вимкнути.
Зігі, вимкни машину. Зігі, нехай вона зупиниться. Вимкни її. Зігі, ти чуєш?
Скажений день народження.
Спартаку, зупини її.
Стефані, допомагай Зігі. Усе, що мені треба, в моєму кораблі. Драбину.
Спартаку, поквапся. Треба дістатися до машини.
Пікселю, спини ту штуку.
Подарунок, що дарує і дарує, і дарує.
Ти мусиш її вимкнути. Я не можу, це під силу тільки Зігі. Дядечко, зробіть щось, інакше байдиківка стане ірисківкою.
Чому б їх просто не їсти? Перепрошую. Цукерки. Чому б не їсти ці цукерки? Увага всім! Це терміново! Їжте заради життя!
Смачного!
Я не можу їсти так швидко.
Мілфорде, будьте чоловіком. Зігі, вимкни цю штуку. Негайно.
З мене годі ірисок.
Якби я знав, що день народження вийде таким, я ні за що не прийшов би. О, ні. Треба поспішати.
Рятуйте, це пастка! Допоможіть!
Господи, мій склопотухо, рятуйте. О, ні.
Рятуйте! Допоможіть!
Рятуйте. Що це?
Спартаку, вперед!
Давай!
Давай, Спартаку.
Зубна щітка. Де вона? Якби у Зігі була зубна щітка, він відчистив би зуби від ірисок і наказав машині вимкнутись. Так, Зігі, чисть зуби.
Це ні за що не спрацює.
Зігі, де ти її кинув? Має бути десь тут. Вона на дні цього. Мені капець. Воно зупинилося. От-от вибухне.
О, ні. Спартаку, допоможи.
Рятуйте.
Де він? Де Спартак?
А що, як він не повернеться?
Повернеться, це ж Спартак. О, о, ні. Ні, машина зараз вибухне. Рятуйте.
Знайшов.
Зігі, лови! Чисть зуби заради життя. Двадцять разів угору. Зігі, двадцять ліворуч. Я не бачу, рятуйте.
Давай.
Стоп!
Добре, чудово. О, Мілфорде.
Ого! Ого! Це найкращий подарунок.
Спартаку! Рятуй! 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 Шапка?
Це не іменинна фея, це...
Роббі гнилець.
А зараз моя промова. Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати. Під музику разом стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Але я був найкращою іменинною феєю.
З днем народження тебе!